Так, 10-та частина. Отже, ми прив'язались очками, і що ж, будемо сидіти далі? А може він ще не втопився, а може він ще так ручку останню показує, там, типу, фак, і каже, може, що-то поможеш? От, ну, перед тим, як ви вирішите кинутися в воду героїчно і рятувати, можливо, навколо вас лежить група алкоголіків, і в яких є старі пляшечки з-під пива, які вони вже випили. А навіть якщо не випили, візьміть собі двохлітровочку пива, вилили, і оцю двохлітровочку пива закрутили корочок, засуньте в кульочок якийсь, можливо, і киньте нашому утопленнику в руки. Рятувальний жилет для слаломіста – це всього лише 6 літрів об'єм. І це дає мені можливість в гірській річці не втопитися. 6 літрів – це 3 двохлітровки. Навіть п'ятилітровка. Я сподіваюся, що пиво п'ятилітровку ми як москалі ще не глушимо, але тим не менше. М'ячик, класна штука. Ну не кидайте людині м'ячик так. От повірте мені, отак за м'ячиком триматися можна тільки в свідомому стані. Якщо він вже йде на дно, ви йому м'ячик, він з рук вискочив, все, бавтесь м'ячиком самі. Особливо, якщо це великий такий гімнастичний м'яч. Запхайте все в кульочок. Нема кульочка, от дивіться, на мене так мужньо пише Манівці, так? От це кофточка, кохтинка, правильно? Отже, я туди запихаю м'ячик, ручки зв'язав вузликом і опа, і в руки моєму потерпілому. Потерпілий тримається за мою кохтинку, мені реклама клубу, а я зможу в подальшому з ним нормально комунікувати, і хто його знає, може подам якусь шнурочок, паличку. Шнурочок, очень хороша штука. Но ви ж з собою шнурочки не носите. Як правило, у вас навіть адекватних ремнів немає, якими ви можете дати допомогу один одному, тому що ви хочете якісь сильні, а бажано, щоб ще й штани висіли так, десь, типу, ви тільки що всралися. От, так от, шнурочок насправді на вас є. Шнурочок це 1,70 м є зараз на мені. Називається цей шнурочок штани. От вони зараз на мені, я зросту 1,70 м, і відповідно, якщо я візьму за одну штанинку, а другу штанинку кину в ручки потерпілому, то я не буду в прямому контакті з тим чуваком. Це означає, що він не за мою ручку захоче цепанутися, він не на мене захоче полізти. Я вже заліз в воду. По-перше, ну, річечки в нас і озерця, вони ж не стрімко обриваються, ну, ми ж не на Тихому океані такого немає. Ну, як правило, біля коралових рифів такі зриви. Але тим не менше, є пологий схил. Тобто десь я зайшов собі по шийку, кинув шнурочок ще майже на 2 метри, за нього вцепився мій потерпілий, який до дна не діставав. І я його вже тягнув, кожен крок назад. І от ми вже і разом стоїмо по сільській воді і признаємося один одному в коханні. Тому, друзі, не пхайтеся тактильно чіпати нашого жмуріка, тому що жмурік вас захоче втопити. Я про це дуже часто наголошую. Мама буде топити донечку, тато буде втопити свою кохану жінку не через те, що вони посварились, а тому, що, ну, інстинкти він не помічає. Тому, друзі, використовуємо всі підручні засоби. І я вам зараз розкажу ще одну історію таку, яка мене свого часу доволі так збодрила. Це в гідропарку. Ми з друзями зустрілися, де можуть львів'яни зустрітися. Вони у Львові ж не мають часу пересіктися. В Києві, в гідропарку. Ми пересіклися, мужно собі пообнімалися. Ще один такий турист-водік, як я. От, він якраз виставляв своїм київським друзям поляну, поназбирував якоїсь такої поганої ікри, десь там з Алтайського краю привіз. Я зжер, по-моєму, кілограм. Я так далеко не фонтанив ніколи більше в житті, тому не жріть ікру кілограмами, поки інші бухають. Ну, але поки ми весело відпочивали, до нас прибіг дідьо і вкрав у мене тапки. Отакі. В мене і ще в одного чувака, і ще в двох чуваків, і з тапками побіг в Дніпро. Ну, тобто я бачив, коли люди крадуть гаманці, я бачив, коли люди крадуть там мобільні телефони, ну тапки, мене це, звичайно, трошки якби вразило, і тому я зразу його не копнув. А виявляється, дідьо по дорозі зв'язав їм якимсь поясом, здається, до речі, і кинув ті тапки, забігши в воду, іншому чувачку, який якраз в цей момент хотів піти кормити риби. І він ще до кінця не втопився. Потім я поспілкувався з тим дідом. Дідьо, виявляється, був не рятувальником, а моряком десь на Тихоокеанському флоті за СРСР. І він розказав, що, ну, блін, нас як би так вчили. Ось вам досвід. Тобто він створив ємність непотоплюваності, сам не контактував і кинув чуваку, який міг його втопити. Дідьо був крепкий, як кабан. Він би, напевно, того чувака витягнув з води. Але дідьо виявився мудрим. І він замість того, щоб лишній раз ризикувати власним здоров'ячком, запропонував потопельнику нашому дуже навіть хороший, адекватний альтернативний засіб. А це купка тапків, баночки з-під пива, м'ячики, ну, блін, не знаю, що ще таке, пінопласт може якийсь нарити, звідкиля на пляжі пінопласт, там інше сміття. Та й таке.